Сирочок я зварила, бамундік. Ну, він ще, правда, не готовий, але вже скоро. Козлика ви зрозуміли. І зараз ось якраз хочу показати вам стосовно сичужка. Те, що я вже розповідала, що бувають такі випадки. Ті чотири, коли я надувала, з ними було все добре, і вони висохли так, як я їх надула, так, як я їх вам показувала. Про такий випадок я розповідала, що таке може бути, можливо, але <clears throat> не показувала. І от зараз якраз така нагода, тому я вирішила засняти це і показати. От дивіться, начебто такий самий сичужок, да? І все я зробила точно так же, як і робила завжди. Це не перший раз і не перший сичужок у моєму житті. Що нам потрібно? Нам потрібно ось тут перев'язати, так, як я вас вчила, і через оцю трубочку накачати, надути його повітрям, зав'язати і підвісити. Але бувають такі випадки, коли, ну, за якихось обставин, можливо, коли віддирали жир, ось отут зробили дірочку. Ну, або так тоненько залишилася ця плівочка, коли зняли жир, що вона, ну, майже там, майже її нема. І коли ми зав'язуємо, може перерізати ще нитка. Навіть якщо нитка не перерізала, зав'язали, і коли починаємо звідси, з оцього краю, надувати, то коли він розширюється, тут може лопнути. Що і відбулося зараз. Вона наскільки та дирочка маліпухонька спочатку, що її можна навіть не помітити. От вона з'являється ось отут, саме на переході на оцьому, бачите? Ось лінія переходу. І ось тут з'являється дирочка. Що можна зробити в такому випадку? В жодному випадку не потрібно його викидати і казати, в мене нічого не вийшло. Беремо ножиці, відокремлюємо ось оту пипку, яку ми з вами зав'язуємо, і потім яку прибираємо перед тим, як е, замочувати сичужок, так?
Цю пипку ми прибираємо. Це вже починається в нас е, відділ книжка, так називаємий. Бачите, так, всередині ось такі. Прибираємо. Тут в нас виходить ось така дирамань. Можна і підвішувати з двох частин, можна залишити, якщо вже є досвід, один цей вузлик. А залишившийся сичужок просто ножицями беремо і по ось цих лініях розрізаємо. У нас розвертається ось отакий сичуг, так він виглядає всередині. Ось отак, якщо ви його підвісите, він у вас не висохне в жодному випадку. Тому що, бачите, воно злипається ось тут докупи. Оце ось. І воно, ну, буде непридатне. Це якщо м'яко сказати, якщо сказати більш грубо, то воно завоняється у вас. І такий самий розріз робимо паралельно. Тобто розрізаємо наш сичуг на дві частини. Всередині він такий, знаєте, слизнявий. Це так і повинно бути. Це ж отой наш з вами фермент, який знаходиться в шлуночку. Ось, і в нас з вами виходить дві ось такі рівномірні запчастинки. А далі можна підвісити, можна розкласти на решіточку, наприклад, таку, на якій ми сир сушимо, да, щоб було повітрячко знизу. І вже в отакому вигляді сушимо, щоб ніде не було ніяких залипань. Розумієте? Тоді воно не пропаде. Якщо повісити вже так, як я показувала, або взагалі не розрізати, злипнеться отак докупи і просто там почне, ну, гнити, так скажімо. Ось отак ще можна висушити сичужок.
На що ще варто звернути увагу? Дивіться, вони бувають більш такі рівніші і більш можуть бути таким кругляшком. Трішки різниця форма все рівно. Е, навіть якщо ви розріжете навпіл, а тим паче, якщо ви ну, не зовсім рівно розділили, може бути такий випадок, що ви отак розкладаєте і бачите, що ну, ну не лягає він рівно. Да? Якщо ви його потягнете сюди, то у вас отут складка образується. Якщо ви тут розрівняєте цю складку, то він от тут ось наїжджає, ну, один на одного. В такому випадку зробіть просто додатковий розріз. Ось отак. Розрізали і все. І тепер все ідеально рівнесенько у вас розклалося. Бачите? Так теж можна висушити. Да, так не дуже зручно. Коли надув, накачав, повісив і все, і він висить, займає обмаль місця. Не потрібно там за ним поглядати чи ще щось. Ну, зручніше. Але бувають всякі випадки, я ж кажу, що і може у вас отаке відбутися. Е, в мене, ну, приблизно от за сезон один отакий випадок буває точно. Я цього не скриваю, я цього абсолютно не боюся. Ось в такому випадку я висушу цей сичужок. Дивіться, в мене є ось така, ну, лоточок, підставочка, не знаю, як його правильно назвати. Я на ньому розтягла обидві частини сичужка доволі рівно. Як можете бачити, світиться він наскрізь. І в такому вигляді відправляю куди-небудь на шафу, нехай собі сушиться. Але коли висохне, то для однієї закладки на одну трилітрову банку, як я вже вам розповідала, повинно, ну, потрібно використовувати обидві ці частини. Тобто так само, якби він у вас висох, висох в надутому положенні. Е, так, коли висохне повністю, да? Ну, буквально тиждень. Тиждень оце він полежить, і вже можна його навіть раніше, ну, дивлячись, яка у вас температура. Е, як зберігати? Можна буде просто завернути ось це в пергамент. Можна буде положити в якусь коробочку. Тобто, ну, аби тільки не поламали, не покришили.
Потім все як завжди. Ножицями порізали на полосочки, і вже у вас готовий сичужок. Можна навіть порізати на полосочки. Порізати на полосочки можна і зробити конвертик з паперу, з пергаментного, наприклад, степлером е, по бокам застібнути, і буде у вас зберігатися вже готовий порізаний сичужок в паперовому конвертику. Він буде дихати, він не буде щільно закупорений і можна буде використати в будь-який час.